Всім привіт! Сьогодні хочемо вам розповісти про новинку від фірми Edon. Це новий зварювальний напівавтомат. Його модель TEX MIG двісті сімдесят сім. Він супер-супер легкий, супер компактний, він йде максимум до кілограмової катушки і варить флюсовим дротом. А по вазі він десь п'ять і шість кілограма, це вже йде з коробкою, зі всією комплектацією. Давайте роздивимося його ближче. По комплектації у нас іде єврорукав, тримач електрода, маса. Як завжди, нам фірма Edon дає флюсовий дріт в подарунок нуль п'ять кілограма, щоб ми змо-, змогли одразу вже почати варити і попробувати, як працює сам напівавтомат. Він іде одиничка, один міліметр і нуль п'ять кілограма. Інструкція. Ну і, звичайно, сам апарат. А, також є. Ще є, е, наконечник. Додатковий нуль вісім, один стоїть вже на рукаві і один додатковий. Е, сам апарат, як казала, я вже супер маленький і компактний. Варить він, е, як міг, так і M M A пере-, перемикається. Табло в нас іде пла-, е, табло, е, табло в нас іде електронне, ампераж виводиться на табло. Зараз я ближче вам покажу. Бокова загрузка дроту. Ось так виглядає. Давайте підключимо сам апарат. Послухаємо, як він працює. Так, не буде. Так, у нас окремо йде мережевий кабель, який ми підключаємо. Так, не працює щось зараз. Пробуємо інший.
Все пішло, вентилятор почав працювати. Ось так показується табло. Ампераж ми можемо брати, чутливий, до двохсот сімдесяти дев'яти ампер. Також ось переключаємо, зараз у нас стоїть на флюс нуль вісім. Переключаємо флюс одиничка, це газом, без газу варить дротом. Можна підключити також тік, якщо в нас є рукав окремо, і М М А.